Всім привіт! Мене звати Юля, а ви на каналі Juliii. Те все, що робить ще яскравим, це макіяж, спорт, подорожі і просто моменти життя. Я хочу зробити невеличку традицію, що кожне новорічне і різдвяне відео запалювати невеличкі бенгальські вогники і розказувати, про що буде сьогоднішнє відео. Тому будемо починати запалювати. Ну що ж, <laughs> лишилось два останні бенгальські вогника. І починаємо. Я спеціально підготувала ось таку свічку. Ох! Це небезпечна буде традиція, я вже попеклася. Ну, одним словом, хочу з вами роз... розібрати ось такий адвент-календар від GlamBee. Секундочку. Він такий рожевенький, красивенький. І дізнатися, чи вартує за свої кошти ось такий невеличкий рожевий красунчик. Ну що ж, будемо розпаковувати ось цього красунчика, і я спеціально підготувала для нашої розпаковки канцелярський ніж. Приступаємо до його відкривання. Так. Тоже щось є. Так, відкриваємо. Він виглядає всередині ось так. Така книжечка і дуже дівчача рожева коробочка. Тому треба буде зараз переглядати і відкривати нашу першу комірочку. Ну що ж, приступаємо до відкривання нашого адвент-календаря. Перший пакуночок ось тут. І починаємо його відкривати. Ось так виглядає перша комірочка. Відкриваємо. Тут є надпис. Вся яскравіше крихітко. Вау! Ой. У, давай фокусуйся. Ну, одним словом, не хочу фокусуватись, потім ближче покажу. Так, це в нас ось така коробочка. Вони, я так розумію, всі будуть в такому рожевенькому упакуванні. Ну, це, я так розумію, було бронзер і пудра. Та, для мене дуже тепла, але можна щось буде з нею попробувати. І якось треба буде відклеїти ще дзеркальце. Ну, одним словом, ось так воно виглядає. Свочі потім прикріплю.
Приступаємо до наступної коробочки. Ну що ж, наступна друга комірка. Друга комірка у нас розташована неподалік. Це в нас ось ця комірка. Відкриваємо. Це в нас... Та закривай. Це в нас якась штука, якась коробочка. Це в нас спонжик. Простий, простісінький спонжик. Такий трошки твердуватий, але коробочка прям класна. Там можна буде зберігати інші свої б'юті-блендери. Прикольно, цікаво виглядає. Відкладаємо. Приступаємо до третьої комірочки, яка розташована ось тут. І вона така подовгаста, цікава. Що у нас зараз випаде? Йоханий бабай. Секундочку, технічна перерва. Що за біда, алло? Треба було собі допомагати відкривати. Відкриваємо це якась пробірочка. Ось. Ось так вона виглядає. Я думаю, що це конси... Так, це консилер. Ось така баночка. Дуже цікаво. Відкладаємо. Приступаємо до четвертої комірочки. Вона у нас знаходиться ось тут. І відкриваємо. Тю, ми не прочитали інші надписи, там ж теж має бути сюрприз всередині. І третє це «Ти моя любов». Приступаємо тепер до четвертої комірочки. Так, четверта комірочка в нас крабик для волосся, а надпис у нас для романтичного вечора. Ось такий крабик. Ось так він виглядає. Ну, прикольно.
Але хотіла щось косметичне. Відкладаємо. Так, підходимо ми до п'ятої комірочки. Вона у нас знаходиться ось тут. Така рожевенька, також подовгаста і щось похоже. Так само така коробочка. Ось така штукенція. Це в нас рум'яшки такого цікавого рожевого кольору. Ось так. Відкладаємо. А в надпис нас «Ти неймовірно гарна». Дякую! <laughs> Приступаємо тепер до шостої комірочки. У нас знаходиться ось тут. І розпаковуємо. Це такий приємний звук у цього розпакування. Е, краса переможе будь-якою непогоду. Краса не переможе будь-яку негоду. Во. Тю. Це в нас клей для брів такого простенького голубенького кольору. Відкладаємо. Приступаємо тепер до найбільшої сьомої комірочки. Тепер дуже цікаво, що там розташовано. Так, відкриваємо. Ова! Ти прекрасна, без заперечень. Надписи. А це в нас виявляється велике дзеркало. Ну, зараз розпакую з пакетика. Це в нас ось таке дзеркальце. Дуже таке прикольне. Ось таке. Ззаді воно виглядає ось так. Його можна буде поставити, наприклад, на стіл і малювати. Ось. Ну, прикольно, цікаво. У мене якраз немає дзеркальця, тому буде в нагоді.
Також відкладаю. Ну що ж, з цієї сторони ми вже все відкрили, всі пакуночки відкриті. І приступаємо тепер до другої сторони адвенту. У нас, що то було останнє? Сьома. Тепер у нас восьма комірочка, вона знаходиться в самому низу. І знову важко, блін, відкрити. Що б я робила без канцелярського ножика? Технічні проблеми. Ми, одним словом, не дізнаємось, який це буде надпис. Щось в твоїх руках. Бо я не змогла нормально відкрити коробочку. Ну, одним, щось в моїх руках. І зараз це буде точно в моїх руках. Це в нас олівчик. Олівчик для губ. Зараз я його дістану. Це в нас олівчик від GlamBee в сто одинадцятому відтінку. Я знаю, що багато хто женеться за сто десятим, і я завжди сестру прошу, щоб вона мені купила, якщо знайде. І сто одинадцятий також, я думаю, буде прикольний, треба буде його протестити. Фокусуйся, чоловіче. Ось такий. Свочі лишу потім. Відклали. Тепер приступаємо ми до дев'ятої комірочки. Вона така яскрава, малинова. От, зразу відкрила. Ти красунечка. Відкладаємо. Це в нас, я так розумію, невеличкі помадки. О, які класні, які мацьопки. Такі цьопки-мацьопки. Розумію, в кожному контейнері є свій відтінок. Ой. Та, саме всі, кожен свій відтінок, і так само я лишу свочі потім.
Відкладаємо. Приступаємо тепер до десятої комірочки. Відкриваємо. Або я якось погано відкриваю, або я не знаю, що. Ну, одним словом, тут для тебе немає нічого неможливого. Я склеїла, і ми дізналися надпис. Це, я так розумію, блиск для губ. Ось в такому цікавому кольорі. Також лишу сводч. Відкладаю на нашу говерлу косметики. Далі, остатній. Кажу, передостатній, передостатній, перепрошую, комірочка у нас одинадцята. І відкриваємо твій хід для кожного дня. Я... Йой. Я так розумію, це туш. Та, туш для брів, вона така коричнева. Я, звісно, маю коричневу туш, але в арсеналі пригодиться. Ось така. Відкладаю. І тепер у нас остання дванадцята коробочка. дванадцята комірочка. У нас така теж доволі цікава. І хотілося б якоїсь палетки. Похоже. Це в нас така от палеточка. Зараз відкриємо. Ой. Це в нас ось така палеточка для очей із склом. Кажу склом, з дзеркальцем. Ось така.
Ого. Свочі прикріплю. Ну що ж, це відео закінчилось. Ми розпакували весь календар від GlamBee. Він ось такий розпотряшений. Всі коробочки видно, і дуже було класно його відкрити. Дуже було швидке миттєве задоволення цього всього розпаковування, всього всього віддирання. Ой, класно. Я вже нетерпінням хочу розпакувати ось цей календар від Патрісії Ладо. Це буде в наступному відео. І ось така красунечка позаду. Думаю, я надіюсь, вам сподобалось. Що всі раді, щасливі. І побачимось в наступних відео. Па-па!